Розв'яжіть систему нерівностей. Переписувати не будемо. Одразу і перша нерівність. Переносимо чотири в праву частину і змінюємо знак на протилежний. Буде х квадрат більше рівне мінус чотирьох. В другій нерівності розкриваємо дужки два на три ікс, шість ікс, відняти десять, відняти шість менше за х плюс вісім. Х в квадраті більше рівне мінус чотирьох, отже х буде будь-яке число. Будь-яке число в квадраті більше за мінус чотири. Друга нерівність шість ікс. Х переносимо, буде шість ікс мінус х, це буде п'ять ікс менше. Мінус десять мінус шість мінус шістнадцять. Переносимо праву частину, буде плюс шістнадцять. вісім плюс шістнадцять це буде двадцять чотири. Щоб знайти х, поділимо ліву і праву частину на п'ять. двадцять чотири поділити на п'ять, двадцять ділимо на п'ять, це буде чотири. чотири в остачі, чотири п'ятих, тобто це в нас буде вісім десятих. Х менше за чотири цілих вісім десятих. Нам потрібно розв'язати систему, знайти спільні розв'язки, оскільки перша нерівність – це будь-яке число, тому обмежень тут нема жодних. А в другому х менше за чотири цілих вісім десятих. Отже, в нас відповідь буде від мінус нескінченності до чотирьох цілих восьми десятих. І чотири цілих вісім десятих ми не включаємо. Варіант Б.